Цьогоріч ми проводимо вже третій сезон соціального інклюзивного проєкту «Можливості без меж». І участь у ньому можуть приймати, власне, він придуманий для дітей, молоді з різними видами інвалідності. Для них в партнери ми запрошували активних, свідомих, відповідальних рівнян, які цінують і пропагують українську культуру, історію, мову, а також волонтерів, які своїми діями допомагають нашій країні отримати нашу таку бажану перемогу.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Мене звати Віктор. Я люблю допомагати мамі і готувати.
Мені хотілося дуже, знаючи підготовку, їхній рівень взагалі організації будь-яких заходів, я дуже хотіла, щоб наші діти відчули цю атмосферу і спробували себе, реалізували. І ну, емоції дійсно були неймовірні.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.